Конфлікт із знайомою людиною. Чим він складний, чим він простий? Складний він тим, що якщо незнайомця ти бачиш перший раз в житті і останній, незнайому людину ти зіштовхуєшся з нею регулярно або періодично. І просто так піти від конфлікту не вийде, його потрібно або вирішити, або загасити правильно. Як це робити, ми говоримо в наступних відео. Для початку повертаємося до бази. Щоб не було конфлікту, потрібно аналізувати ситуацію. Прості два правила, які я використовую. Перше. Вичисляй інтриганів. А що це означає? Ніколи не будь відкритий з людьми, які обсуждають когось, які говорять про когось погано. Чому? Тому що ці самі люди будуть говорити про тебе те саме, коли ти їм відкриєшся. І друге, ніколи не обговорюй людину, там, Петро поганий і так далі, там, Сергій поганий і так далі. Завжди говори про ситуацію. Навіть якщо ти скажеш погано, от, наприклад, в даному випадку Сергій поступив невірно, потрібно було зробити так. Ніколи не говори «Сергій поганий, бо». Тому що ці самі інтригани донесуть інформацію до людини викривлено і зроблять тебе крайнім. І це вже буде фундамент до попереднього конфлікту. Якось так, прості два правила. Виганяй інтриганів і говори про ситуацію, не про людину. Сили і мудрості, підписуйся.